Боже, я так стомилась, стомилась худнути без зупину, весь час думати про те, що скільки їсти, скільки калорій, скільки тренувань, скільки ще мені потрібно схуднути, щоб стати ще красивіше, що мені сьогодні вдягнути, як мені стати, в яку позу на фотографії. Боже, оці постійні думки про фігуру, кілограми, схуднення, просто в якісь моменти вигоряєш і не хочеш нічого. Якщо ти впізнала себе хоч на секундочку, зупинися і додивися це відео до кінця. Я дуже надіюся, що буду для тебе корисною і допоможу тобі, як же ж вийти з цієї ситуації, коли ти вигорів, як знову війти в русло схуднення, як знову війти в здоровий спосіб життя, але вже з кайфом і з результатом. Так, це дійсно так може бути. Можна худнути з кайфом і дійсно бачити результат. І так, перше, що я хочу на що звернути увагу, чому ми вигоряємо. Перша помилка – це те, що ми худнемо через боротьбу з собою, а не через любов з собою, своїм тілом, своїми емоціями. Насправді це основне, чого я вчу на своєму ютуб-каналі «Секрети схуднення». І я дуже надіюся, що уже хоча б якийсь відсоток жінок дослухалися до мене і почали любити себе, і вже побачили результат. Тому що коли ми починаємо боротися, наше тіло починає в напрузі напружуватися, і в цей момент наше тіло виробляє гормон кортизол. А гормон кортизол, як ти знаєш уже, він дуже сильно заважає процесу схуднення, а також від нього ми навпаки набираємо вагу. Тому нам навпаки потрібно розслабитися. А щоб розслабитись, ми маємо прийняти, що ми не боремося, ми не йдемо проти течії, а ми пливемо по течії. Як це зробити? Просто прийняти ситуацію, що я не маю боротися з собою, не маю боротися зі своїми лишніми кілограмами, а насправді ці кілограми мені для чогось потрібні. І я маю їм подякувати. Я дякую своїм кілограмам за те, що врятували мене від, що захистили мене від, що допомогли мені то-то, то-то. Всі вигоди я перечислила у своїй безкоштовному вебінарі, де ти можеш прослухати сімнадцять головних психологічних причин, чому ми починаємо получати вигоду від цих зайвих кілограмів. І коли ти розумієш, що іменно твоє, який приклад твій, ти починаєш розуміти, що насправді ці зайві кілограми, вони тобі допомагають. І ти маєш не боротися з ними, а навпаки їх прийняти. І коли ти їх приймаєш, вони розуміють, що їхній урок уже пройдений, і вони можуть спокійно піти. І людина починає худнути на очах. І це насправді не магія, це просто доказано психологом, доказано тим, як наш організм працює. І Насправді, ссылка на це відео під відео даю повністю безкоштовно, переходь, будь ласка, тому що насправді там кожен пункт я детально описую, і ти можеш впізнати себе дійсно, яку ж вигоду ти носиш, за що ти маєш ці зайві кілограми. Тому що якщо ми не розуміємо, то кілограми будуть далі триматись, тому що ти не можеш зрозуміти, який же ж урок несуть твої кілограми. Тому обов'язково переходь уже зараз. Друге, на що я хотіла звернути увагу, чому ми вигораємо? Тому що ми займаємося насильством над собою. Тобто ми починаємо ставити жорсткі кордони, дієти, тренування неможливі, які вбивають просто нас і наш організм. Ми починаємо насилувати своє тіло. І насправді від цього результату ніякого не буде. Від дієт ми не худимо, ми тільки починаємо втрачати наші м'язи, воду, і ми не стаємо краще, тому що потім йо-йо-ефект це все назад вертає. І насправді вже дуже часто я бачила, навіть у своїх клієнтів, які приходили і кажуть, я вже перепробувала всі дієти, всі тренування. Я кажу, як ти прокайфувала? Ти прокайфувала від тренування, ти прокайфувала від а, смачненької вечері, смачної, смачної кави там, чи там, неймовірно смачних солодких фруктів. Ти прокайфувала від цього? І всі на мене так дивляться, думають, який кайф, про що ти говориш? Я просто надіялася, що цей день закінчиться, і завтра я проснуся, і просто чим швидше ці дні закінчаться, щоб в кінці тижня я стала на вагу і побачила, що там мінус якихось там сто-двісті грам. Хоча насправді це зовсім не жир. Тому, будь ласка, насилувати себе не потрібно. Все має бути через кайф. Коли ти через кайф займаєшся, тоді ти получиш результат. Коли ти через любов до себе знаєш, що тобі приносить задоволення, як потрібно їсти. Так, звичайно, що є правила, якими я ділюся і на YouTube-каналі, і в своєму телеграм-каналі, і на своїх курсах я розказую детально, що як їсти, але там немає слова «ні», не можна. Без заборони, тому що коли ми забороняємо, тоді наш мозок хоче цього ще більше. Я просто розказую, чому, коли і скільки, так? Тобто, коли ти маєш всю інформацію, ти насправді розумієш, що дійсно можна кайфувати, можна їсти, що хочеш, але під час цього і худнути. Також, звичайно, ще третій пункт. Третій пункт, що насправді це не соромно зупинитися. Можливо, дійсно ти настільки вигоріла, що зараз момент, коли тобі потрібно зупинитись. Просто зупинись, просто відпочинь, просто покайфуй. Зроби те, що ти давно мріяла, що ти давно хотіла. Зроби, просто піди і зроби. Можливо, ти мріяла піти на масаж, а можливо, в спа-салон, а можливо, піти поспівати, а можливо, ще щось. Просто сконцентруйся на чомусь інакшому.
Переведи фокус уваги, так? Зроби щось для себе і просто відпочинь. Насправді це не соромно, просто відпочити, набратися енергії, щоб знову розпочати. І, звичайно, що вигорання, ще один пункт, який я хотіла звернути увагу, ми не маємо фокусувати свою увагу лише на схудненні. Схуднення – це не є наша точка Б. Наша точка Б, ми маємо візуалізувати і бачити своє життя, яке воно буде, коли ти будеш себе відчувати щасливою в цьому тілі, коли ти будеш кайфувати від цього тіла, як ти будеш виглядати, як ти будеш вдягатися, куди ти будеш ходити, що ти будеш їсти, а, так, як буде виглядати твій день. Ось це має бути твоя мотивація, а не оці там цифри на а, вазі чи там на сантиметрах. Тому дуже важливо сконцентруватися зараз не на схудненні, а сконцентруватися на тому житті, яке ти хочеш получити. На YouTube-каналі «Секрети схуднення» є неймовірна медитація про те, як візуалізувати своє майбутнє, щоб запустити процес схуднення і донести своєму мозку, що ось таке я життя хочу. І воно без насилля, без боротьби, тільки з любов'ю до себе, тільки з тим, що я роблю те, що я хочу, і моє тіло получає те, про що я мрію, і моє тіло стає кращим, моє тіло стає красивішим, тому що я кайфую від того, яка я є. І насправді всіх цих секретів я детально вчу своїх дівчаток у своєму телеграм-каналі, тому переходь і підписуйся на YouTube канал «Секрети схуднення», тому що тут це все для тебе, я роблю безкоштовно, тому я надіюся, що кожне відео для тебе корисне. І так, я чекаю в коментарях від тебе, а що ж ти, як ти рятуєшся від вигорання? Що ти робиш в такі моменти? І надіюся, що твій коментар також допоможе комусь із слухачів цього відео.